У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три містянам нагадали про важливість та своєчасність щеплень для дітей та дорослих. Де можна отримати вакцину та як себе підготувати, дізнавалися наші кореспонденти.
Медична директорка з охорони материнства та дитинства Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три Аделія Шуненко нагадує, щеплення дітей в Україні відбувається за календарем, який затверджує МОЗ. До переліку входить десять обов'язкових профілактичних щеплень.
Проти туберкульозу, проти гепатиту, проти кору, краснухи, епідпаротиту, гемофільної інфекції. Дитина, коли народжується в пологовому відділенні, вона повинна зразу отримати там два щеплення проти туберкульозу і проти гепатиту Б. Потім вона приходить під нагляд сімейного лікаря, педіатра, тобто в амбулаторію, і згідно календаря починає щеплювання з двохмісячного віку.
Щороку, незалежно від сезону, підвищується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, серед них грип. Ця недуга вражає усі вікові групи населення, діти не виняток.
Ситуація дуже негативна. Щеплювалось близько тридцяти дітей по місту. Це мало. І я хочу сказати, при аналізі захворюваності на грип по Дніпропетровській області за перші два тижні цього року захворювання збільшилось на десять відсотків. Захворювання зростає. І що треба звернути увагу, що на цих тижнях зросла захворюваність у дітей. У дітей, особливо у дітей перших чотирьох років життя.
За перші два тижні поточного року в області зареєстрований один летальний випадок у Кривому Розі. Хоча вакцинація не є обов'язковою, медики все ж наполегливо рекомендують щепитися.
Держава отримала гуманітарну допомогу у вигляді вакцини проти грипу. Це Ваксігрип Тетра. І ця гуманітарна допомога була розподілена по областям України. Ми отримали тисяча доз Ваксігрипу Тетра безкоштовно для медичних працівників, освітян, а також для людей, які мають групу ризику. На сьогодні на ринку вакцина Ваксігрип Тетра. Тобто тетра – це від чотирьох штамів проти вірусу грипу. Можна перенести захворювання після щеплення, але воно е, зберігає життя і форма, в якій буде протікати, вона буде набагато легшою.
Серед тих, хто дбає про своє здоров'я та трьох своїх дітей, Євгенія цього разу прийшла до лікарні зі своєю однорічною донечкою Лізою.
Старшому тринадцять, молодшому вісім. Щеплення, тому що це важлива річ, щоб дітки не хворіли, щоб було все добре. Персонал дуже хороший. Ніколи ну, не жалілася, ніколи не, ніякого негативу не було, тільки позитив.
У першу чергу щепитися необхідно людям, які мають проблеми зі здоров'ям. Для цього необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. За один раз можна отримати декілька щеплень, адже багато з них є комбінованими.